п'ятнадцятирічна школярка Нетішинського академічного ліцею Вікторія Мучак успішна не лише у навчанні, а й у спорті. Дівчина навчається у дев'ятому класі, активно бере участь у шкільних олімпіадах різних рівнів та конкурсах. До того ж, понад дев'ять років займається скелелазінням у гірському клубі «Вершина» під керівництвом Олександра Веремійчука, який вже більше ніж тридцять років працює в енергоремонтному підрозділі Хмельницької АЕС.
Він вимагає, перш за все, сміливості, хоробрості, впевненості в собі. Ось, тобто, якщо ти не будеш там сміливим, ну, це не потрібно боятися, потрібно дійсно от, ну, хотіти цим займатися, горіти бажання, так як і іншим спортом.
Попри свою відповідальну роботу, Олександр знаходить час для тренування юних спортсменів і передає їм власний досвід. На його рахунку три підкорені семитисячні вершини. Чоловік зазначає, що пишається досягненням своїх вихованців і бажає, аби надалі вони здобували найкращі місця.
У нас багато є хороших результатів. У мене порядка дев'яти дітей стали чемпіонами України. Вони всі кандидати в мастера спорту. Краще наші діти їздили, приймали участь в змаганнях в Чехії, там були такі змагання міжнародні. Щоб був результат, потрібно таких, я вважаю, три складових. Це, в першу чергу, бажання самої дитини працювати і хотіти перемагати. Раз. Бажання батьків – два. Ну і тренера – три.
У вересні дві тисячі двадцять п'ятого року школярка здобула перемогу на Кубку України у Києві зі скелелазіння серед професіоналів, зайнявши перше місце. Дівчина, попри свій вік, показала високі результати, силу та витривалість і виконала норматив майстра спорту України.
Кубок України серед дорослих, тобто я приймала вже участь не серед, там, наприклад, юніорів, а вже серед дорослих, е, ну, тобто, які могли бути різні категорії, тобто там міг приймати фактично з дві тисячі десятого і вище роки. Ось, і я там досягла доволі таки хороший результат, як на мою думку, я зайняла там перше місце.
Юна спортсменка довела, що шлях до успіху – це клопітка праця, а головне – віра в себе. Такі молоді таланти – гордість і майбутнє нашої країни. Анна Паюк, Перший Подільський.